Шановні присутні, шановні абітурієнти, я представлю вам спеціальність нуль сімдесят три менеджмент, підготовка якої здійснюється на кафедрі менеджменту і маркетингу. Тих, хто сьогодні свідомо приєднався до нашого зібрання, я вітаю з таким, так би мовити, першим менеджерським рішенням, а саме рішенням вдатися до розгляду можливих альтернатив щодо майбутньої, майбутнього вашого фаху. Тобто ви сьогодні обираєте з маси представлених спеціальностей в різних вузах, в тому рахунку і в нашому вузі, ту, яка стане вашим життєвим шляхом майбутнім. І це надзвичайно важливе рішення. Тобто ви сьогодні вже зробили крок до менеджменту. Другим вашим рішенням буде вибір е, найкращої альтернативи. Тобто цей крок, він є ще важливіший і його потрібно здійснити надзвичайно виважено, надзвичайно обдумано, і це потребує такого серйозного підходу. Тому для того, щоб прийняти таке рішення, вам потрібно буде звернути увагу на чому? В першу чергу на перспективності спеціальності, наскільки вона буде затребувана на ринку праці в майбутньому, коли ви вже закінчите вуз і здобудете цю спеціальність. Друге – це ваші схильності до виконання функцій менеджменту. Третє, на що звернути обов'язково увагу, це вибір вузу. Вибір вузу щодо отримання спеціальності, в якому ви хочете обрати спеціальність дану. А з цього плану, в цьому плані вам потрібно звернути увагу на професійність кадрового складу, який буде забезпечувати вам здобуття даної спеціальності, на, звернути увагу на унікальність вузу, Які переваги дає даний вуз в здобутті даної спеціальності в порівнянні з іншими вузами. Ну, звичайно, загальна атмосфера, яка панує в даному університеті. Ну і нема, не, не малу роль відіграє матеріальне забезпечення, тобто, що вам нададуть, які можливості для здобуття даної спеціальності. І е, останнє для прийняття цього виваженого рішення – це чи готові ви активно працювати для того, щоб стати фахівцем в даній сфері, в даній е, галузі. Е, і, відповідно, ми можемо тепер з вами більш детально поговорити, але коротко, звичайно, поговорити про те, е, чому варто обрати менеджмент. Ви бачите, що така поважна організація, як Національне агентство кваліфікацій, надало нам перелік спеціальностей, які будуть мати, мати таку затребуваність у майбутньому. І серед них ось я обрала значний перелік менеджерських спеціальностей, які будуть затребувані в найближчі і в подальші роки. Так? Тобто ви бачите, що це менеджмент, це та спеціальність, яка не старіє. Наталя Сергіївна нам говорила, що менеджмент – це один із перших тих предметів, які почали вивчати на, в нашому лінгвістичному університеті з непрофільних предметів. Це почалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І на сьогоднішній день ця спеціальність, вона не втратила актуальності і буде досить перспективною і в майбутньому. Хто такий менеджер? Чому, що, що, які функції він виконує, менеджер? Менеджер планує, менеджер організовує, координує, контролює, згуртовує навколо себе, приймає виважені рішення, про які ми сьогодні говорили, відповідає за успішність організації, слідкує за ефективністю роботи своєї команди. Тобто ось ви бачите перелік тих видів робіт, які виконує менеджер, які покладаються, це функції, базові функції менеджменту. І відповідно, що якщо звернути увагу на будь-яку діяльність, комерційну чи некомерційну організацію, Тобто ту діяльність, яка е, пов'язана з роботою колективу, е, з прийняттям певних рішень, з плануванням діяльності, е, з е, розглядом і реалізацією певних проєктів. Всю, всі ці види роботи, їх потрібно спланувати, потрібно організувати е, саму діяльність і організувати, е, зібрати і організувати діяльність колективу, потрібно координувати цю роботу, ну і, звичайно, її контролювати. І все це робить менеджер. Тому, коли ми говоримо з вами про те, е, в якій сфері може працювати менеджер, то ви розумієте, що це будь-яка сфера, це надто широкий такий профіль, і, відповідно, чи це сфера, скажімо, безпосередньо комерційної діяльності, виробничої діяльності, чи це сфера послуг, чи це сфера медична, чи освітня. Всі ці сфери, вони потребують менеджерської діяльності. Тому ця спеціальність, вона не може стати неактуальною. Вона завжди буде актуальна. Потрібно лише вдосконалювати ось оці функції. І вони, звичайно, в менеджменті, як в науці, досить такої, такій живій, вони змінюються, вдосконалюються і, відповідно, що це враховується і в нашій науці, і в здобутті вашої спеціальності. Чим особливий менеджер? Ми говорили з вами, що для того, щоб прийняти рішення остаточне, ви повинні зорієнтуватися трішечки на своїх е, таких якостях, здібностях, схильностях е, до цієї професії. Ми повинні сказати, що менеджер – це в першу чергу організатор, це лідер, так? Це той, хто веде за собою, це новатор, це стратег, той, хто бачить трішки далі, ніж сьогодні. Це і психолог, і вихователь, так? Тому що колектив потрібно згуртувати, колектив потрібно надихнути на творчу працю. Ну і в відповідності до цього це та людина, яка повинна володіти комунікаційними здібностями для того, щоб вміло спілкуватися, вміло вести за собою, вміти надихати на творчу працю. І Коли ми говорили знову ж таки з вами про прийняття остаточного рішення щодо вибору спеціальності, то переваги вузу. Переваги вузу. Чому лінгвістичний університет? Ну, на жаль, не зміг Михайло Вікторович виступити сьогодні, розповісти трішечки про нашу кафедру. Ну, я в двох словах скажу, що наша кафедра дуже професійна, готує дві спеціальності – це кафедра менеджменту та маркетингу. У нас фахівці і теоретики, і практики, всі з вченим званням і вченими ступенями. Активно кафедра запрошує професіоналів, практиків до викладання. І тому, коли ми говоримо з вами про склад, про фаховий склад кафедри, то тут сумнівів у нас не викликає <laughs> те наше зібрання, яке є на сьогодні. Ну і ми вдосконалюємося теж разом з нашими студентами. У нас професійно розроблені освітні програми, які пройшли акредитацію. Наразі ще ми будемо проходити. Ви знаєте, що це загальна практика, що п'ять років проходити акредитацію. Так що в цьому плані теж усе у нас гаразд. Окрім, окрім спеціальності, як сказала Олена Борис, Борисівна, ми надаємо ще дві іноземні мови. І ось це саме та унікальність і саме та фішка, яка виділяє наш вуз поміж інших вузів, тому що дві ділові іноземні мови надаються абсолютно професійно, фахово, на високому рівні. І у нас студент, який закінчує наш вуз, він має, звичайно, величезні переваги на ринку праці саме завдяки тому, що окрім е, фаху він отримує ще і е, знання ділової іноземної мови. Можливості академічної мобільності і е, насамкінець це прекрасна локація, ми знаходимося в центрі міста, е, це насамкінець, але не, не менш важливо, е, тому що у вас є гарні можливості і добратися до університету, і, відповідно, опинитися в центрі міста щодня. Ну і Чим ми, я хочу завершити е, свою розповідь? Тим, що е, ми з вами сказали, е, чи я вірніше говорила вам, що останнє для прийняття вашого рішення, чи готові ви активно працювати, щоб стати фахівцем. Це обов'язковий аспект, тому що ви розумієте, що знання не надаються, а знання здобуваються у співпраці. І якщо ми будемо співпрацювати з вами, то ви дійсно станете професіоналами, професіоналами, вибачте, гарними організаторами, управлінцями. Ми допоможемо вам розкрити ваші таланти, ваші схильності, ваші здібності. Ви будете мислити системно і нестандартно, тобто ви будете креативними, оригінальними, сучасними, розумними і так далі. Ви навчитесь приймати ефективні управлінські рішення, тобто, що потрібно для, для прийняття такого рішення крок за кроком, як логічно мислити для того, щоб прийняти ось такі е, е, рішення. Ви зможете вільно володіти іноземними мовами і, е, основне, це будете затребуваними на ринку праці. Саме з цією метою ви і здобуваєте е, спеціальність.